Той же рік, менше пошкодження, трохи краща комплектація, і ми взяли навіть дешевше, ніж попередній. Розбираємося, що це таке і як в нас так сталося, що у нас на одному тижні прийшли дві, в принципі, однакові автівки. І так, а для кого ж взагалі підходять такі пакети послуг? Дві такі, начебто однакові автівки з одного року випуску, однакової комплектації, а врешті-решт такі різні. Особливості аукціону. Чому можна іноді придбати більш цікаву автівку з точки зору комплектації, пошкоджень за менше грошей? У чому тут є підвох, як то кажуть, так? Та для кого підходить наш так званий пакет послуг профі, тобто, коли наші послуги коштують лише двісті п'ятдесят доларів. Ідемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків, і ми зустрічаємо чергове ваше авто, яке ви придбали. І ми для вас придбали зі Штатів під ваше замовлення і привезли до Харкова. І так, що ж за автівку ми з вами будемо зустрічати сьогодні? Це в нас майже клон, майже брат-близнюк е, того Volkswagen Atlas е, синього, який ми зустрічали з вами лише декілька тижнів тому. А насправді між цими автівками пройшло це відео, виходить з таким інтервалом. Насправді вони взагалі прийшли до Харкова на одному тижні. І так, розбираємося, що це таке і як в нас так сталося, що у нас на одному тижні прийшли дві, в принципі, однакові автівки. Ці авто ми придбаємо нашим вже постійним замовникам, військовослужбовцям з однієї з частин. І коли придбали першого Атласа синього, да, хлопці подивилися, і там, там, це, звісно, що цілий колектив, і ще один замовник каже, та мені теж подобається така автівка, от саме у такому кольорі, ваговському, синьому, да, я теж собі хочу такого Volkswagen. Але пороздивлялися по комплектаціям, тому що є. І він каже, так, ес е-шка мене, в принципі, задовольняє комплектація, але бажано з доп. Опціями. Більш поширена комплектація. В мене також, як і у попереднього замовника, в мене є де ремонтувати автівки.
В мене є свої майстри, в принципі, я розуміюся більш-менш на пошкодженнях. Давайте спробуємо спрацювати під пакет послуг профі, тобто під двісті п'ятдесят доларів. То що ж, питань нема, давайте зробимо. Тобто, що входить в цей пакет? Ми не займаємось пошуками, ми не займаємось прорахунками ремонтів, спілкуванням з С Т О, ми нічим тут не займаємось. Пошуки варіантів ем, лотів виконує безпосередньо сам замовник. Добре. Е, оцінка якась пошкоджень, ступеню, вартості – це все на замовнику. Нам лише, лише ви скидаєте посилання на лот і кажете, його треба прорахувати від тієї чи іншої ставки, або з якою ставкою треба грати, щоб нам автівка тут без ремонту з усіма іншими витратами вийшла, там, наприклад, у якісь X гроші. Ось так це і працює. І далі ми вам виігруємо цей або інший лот, то вже як карта ляже. Мається на увазі, що в нас безлімітна програма, все одно ми граємо стільки разів, скільки потрібно, щоб виграти те, що вам потрібно. Ви нічого це додатково не доплачуєте. Е, забезпечуємо вам доставку до України, розмитнення, доставку по Україні, ну і далі вже ви все, що стосується ремонту, запчастин, спілкування з С Т О, сертифікації, постанови на облік, то вже далі, як то кажуть, ваша зона відповідальності. Ну що, друзі, вже на базі автовозів бачите, що незважаючи на те, що в країні війна і трохи спад економіки, і все, все, і складні часи, бачите, ось у нас стоїть. Один автовоз розвантажується, другий автовоз розвантажується, ось стоять інші автовози, вже порожні розвантажені. Тобто, кажу про те, що робота йде, автівки замовляють, життя не зупиняється, усі працюють. Тому, друзі, кому цікаво, моя порада не викладати життя на потім. Якщо вам потрібна автівка, то звертайтеся і все вам зробимо. Ну а ми поки що йдемо зустрічати нашого другого Volkswagen Atlas синенького. Ну що, поки хлопці займаються розвантаженням, бачите, що процес у нас іде. Автівок он на території вже вивантажено достатньо, да? І зараз будемо дивитися, що ж саме ми таке зустрічаємо сьогодні і чим ця автівка відрізняється від нашого попередника. Після придбання першого атласу пройшло буквально тиждень, і навіть менше тижня, і замовники кажуть, так, давайте будемо шукати другий. І ми його придбали сьомого жовтня. Десь за, виходить, там, умовно кажучи, два з половиною-три тижні придбали після першого. Ми придбали цей, і сьогодні в нас на календарі тридцяте листопада, автівка вже в Харкові вже розмитнена. Тобто за місяць і три тижні автівка вже приїхала до Харкова з розмитненням з усім. Ну, тобто це дуже швидко на сьогодні, я можу сказати. Е, і що ж ми придбали? Volkswagen Atlas, та-, також дві тисячі двадцять другого року, як і попередній, сорок дві тисячі дев'яносто міль на одометрі. Отут у нас головна різниця з попереднім, бо на тому було двадцять вісім сімсот вісімдесят шість.
Так, тут пробіг в половину більший, також дволітровий на повному приводі і заявлена ес е-шка. Але у чому ж різниця? А різниця у доп. Опціях, у комплектації, що, по-перше, тут інша стоїть мультимедіа, тут стоїть панорама, тут ем, капітанські, як звані крісла. Тобто перший в нас був ззаді з диванчиком, тобто це семимісна автівка, тут версія з окремими кріслами шестимісна. Ну і, звісно, там ще, ще певна кількість доп. Опцій. Ну і по пошкодженням. Пошкодження у цьому лоті, вони, в принципі, менш потужні і, як би мовити, більш цікаві для відновлення. Так от, фокус у тому, що так вийшло, що навіть оцей лот з меншими пошкодженнями, так, пробіг більше, але той же рік, менше пошкодження, трохи краща комплектація, і ми взяли навіть дешевше, ніж попередника. Попередника ми взяли за дев'ять п'ятсот, а тут ми взяли лише за вісім сімсот, придбали такий лот, і замовники були дуже раді, дуже задоволені, що ми отак от змогли разом з ними взяти. Тобто і пакет послуг в них вийшов дешевше, бо вони самі все шукали, і сам лот дешевше, ну і звісно, що додаткові виплати, тобто і комісія за переказ грошей, і збор аукціону, і майбутнє розмитнення, пенсійний фонд, все-все-все буде трохи дешевше, суто за рахунок того, що в нас на вісімсот доларів вийшло дешевше сам лот. Якось так. Все, ми зараз вже під'їжджаємо до так добре вам знайомій базі автовозів і будемо дивитися, що саме ми з вами сьогодні привезли. Ідемо далі. І так, давайте по кругу пройдемось. Бачите, що у нас спереди пошкоджень нема. Лише трошки стоїть бампер на своєму місці, але потім подивимося, може з кріпежа якось зліз, вілами швидше за все зачепили. І у бампері сліди від кріплення номерного знаку. Ну це і логічно було. Так, що в нас далі? Трохи поширювач арки стоїть не на місці, ну це зрозуміло, його бампером підштовхнуло. По передніх дверях у нас все добре, потім внутрі все вам покажемо. Так, зазор по задніх дверях теж все у нас тут чудово, все добре. І основний удар в нас іде знов-таки позаду, як у попередньому варіанті, але тут він трохи інший. Якщо там у нас був суто з правого кута і дуже-дуже потужний, то тут в нас удар іде ось такий центральний взад і загнало знизу. Тобто в нас під заміною йде кришка багажника, тобто ляда, в нас іде задня панель, бачите, як її зігнало, да? Полік багажника, звісно, пошкоджений, бампер задній. Ну, з глушниками то вже буде, коли розібратися, подивимось, що з ними та як. Блок фари пошкоджені, звісно. І ось тут пішла чвертка. Бачимо, да, що вона пішла і вона Хоча навіть двері можна відчинити, зачинити, воно бодай якось працює, хоча не дуже ідеально, звісно. Ну, бачите, що воно чвертка пішла. Але е, якщо у попередньому варіанту там швидше за все буде заміна чвертки, тут е, ну, майже відсотків дев'яносто, що все ж таки це буде витягуватися, все ставиться на місце, і чвертка, і е, підсилювач, і лонжерон, все, що пішло назад, все це буде витягуватись і ставати на своє місце. Ну що, отак от давайте з вами ще по кругу пройдемось трошки. Ну і зараз будемо дивитися, що в нас внутрі. І так, спочатку почнемо з даху. Бачите, що в нас і панорама, і люк. Знову таки, все ціле, все не пошкоджено, все в нас добре. Бачите, що на відміну від попередньої версії, тут панорама є, там її панорами не було. Так. Бачимо, що в нас вже йде інша мультимедіа зовсім. Набагато цікавіша, набагато сучасніша, да, ніж в тій комплектації. Хоча ес е комплектація в нас що там, що там заяв... заявлена. Сама інтер'єр салона, в принципі, в нас майже такий же, у такому ж кольорі. Зараз ми автівку ми не заведемо, не подивимось, бо у нас таки трапився накладка, що ключі залишили, на жаль, у Львові, і вони їдуть нам новою поштою, будуть у Харкові десь за дві-три годинки, вони приїдуть і потім вже будемо завантажувати автівку. Ну, нічого страшного, це не є проблемою. Да, трохи поклапались, коли вантажили автівку на митному терміналі, і ключі там залишились. Ну, але за дві години вони вже будуть у Харкові, то не є проблемою. Так, що в нас у салоні? Да, далі дивимось. От про те, що ми казали, це в нас, бачите, окреме сидіння. Да, ну ми не будемо зараз їх сильно штовхати, щоб не пошкодити, бо тут і бампер так лежить не дуже зручно. Да? Це у нас залишки від заднього бамперу, і це третій ряд сидінь, там, де ще два місця. Тобто ця автівка в нас шестимісна. Попередніх був семимісний, тут у нас був диванчик, це у нас шестимісна. Бачите, що в нас ось панорама, знутри вигляд на весь дах, на всю стелю. І ось такий у нас кут обзору до передньої частини. Але знов-таки, ось вам круговий огляд по автівці, що, як і на попередній версії, в попередньому лоті, усі-усі подушки безпеки в нас цілі, і навіть, на відміну від попередника, у нас ось у цих містах цілий дах від заднього удару, він не пошкоджений. На попередньому варіанті так, там, на жаль, було пошкодження даху. І так тут також, як і у попередньому лоті, є от такі шторки сонцезахисні, да, і тонування вікон, і додаткові сонцезахисні шторки. Тобто, в принципі, все Доволі, доволі зручно. Ну що, друзі, основне ми вам показали. Звісно, що зараз завантаження автівки ми вам не покажемо, бо ми чекаємо на ключі і потім вже будемо автівку розпаковувати і вантажити, як то кажуть. Да? А відповідь на питання про м- пакети послуг профі. Давайте з цим зараз розіберемося. І так, а для кого ж взагалі підходять такі пакети послуг? Я можу сказати так, що так, це можливість вам зекономити трохи грошей, бо пакет під ключ вартує в нас сімсот п'ятдесят доларів, пакет, тобто там, там, де ви отримуєте усе повністю, тобто під ключ, то під ключ. І з ремонтом, і з пошуком запчастин, і з питанням співпраці з С Т О, і геть, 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 геть усі, усі моменти, включно з організацією сертифікації, організацією постанови на облік, ви отримаєте повністю усі пакети послуг, це під ключ сімсот п'ятдесят доларів. Пакет стандарт, як в принципі у нас йшов попередній Atlas, там вже йде п'ятсот доларів, тобто пошуки, організація усіх процесів доставок, розмитнень, доставок по Україні, все, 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 до отримання замовником розмитненого, але не відремонтованого авто. Далі вже ваша зона відповідальності – це п'ятсот. А пакет профі, як я вже казав, двісті п'ятдесят доларів – це е, усі ці етапи, окрім пошуків. Тобто все, що стосується пошуків, прорахунків вартості ремонту, спілкування з С Т О, пошуки запчастин – це все зона відповідальності замовника. Так для кого ж це підходить? А підходить для тих, хто, по-перше, розуміється добре на ступені пошкоджень, на тому, наприклад, як отакі ж самі пошкодження, як у нас на цьому авто, да, от пошкодження ляди, пошкодження, як я вже показував, ззаду, знизу, от можемо більш детально вам показати. Для тих, хто чітко розуміє, в які гроші може стати такий ремонт, скільки можуть коштувати запчастини, чітко розуміє, на якому С Т О він буде відновлювати автівку, хто з майстрів йому буде це робити, і тоді вже людина буде чітко е, розуміти, в які гроші обійдеться повністю ремонт, віднов-, відновлення лота і таке, таке інше. І так, якщо ви е, маєте всю цю необхідну інформацію, маєте таких майстрів, маєте такі С Т О, розумієте чітко вартість запчастин, то дійсно і е, розумієте, які лоти можна шукати, які ні, з якими пошкодженнями, з якими статусами, то так, для вас цей пакет послуг підходить і, будь ласка, звертайтеся. Ми багато привозимо автівок суто під, під такий пакет, лише вартість двісті п'ятдесят доларів, наші послуги без питань, от як її привезли цей Atlas. Так, сьогодні ця автівка приїхала до Харкова, але вона таким же самим чином може приїхати у такому ж стані до вас у будь-яке місто або населений пункт України. Без, без, без питань можемо вам привезти, а далі всім будете займатися самотужки. Якось так. Тому, друзі, дуже сподіваюся, що відео було для вас цікавим, корисним.
Нагадаю, що для тих, кому цікаві автівки зі Сполучених Штатів та Канади, в нас є дві окремі пари Viber та Telegram канали, які присвячені темі. Одна пара Viber, Telegram авто зі Сполучених Штатів та Канади, і одна пара Viber та Telegram присвячена темі електромобілів з Китаю та Норвегії. Бачите, в мене на задньому плані от зараз Mitsubishi Outlander розвантажують. От, якраз вам у кадр попало. Якось так. Ну і звісно, що ваші лайки, вподобайки. Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати усі свіжі повідомлення про наші нові відео. Ну а на цьому будемо завершувати. З вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків, і до нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!